Прошу, прошу хвилину. Сейчас я хвилину і буду ставити на...
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний Володимир Васильовичу, шановний Володимир Васильовичу, по-перше, Погоджувальна рада...
Так а на що на голосування ставити? Тому Узгоджувальна рада прийняла рішення. Прошу.
Шановний Олег Ляшко, шановний Володимир Васильовичу, по-перше, Погоджувальна рада не може приймати рішення за Верховну Раду.
Да.
Якщо переноситься, нехай прийме рішення Верховна Рада. А по-друге, я хочу, щоб наші виборці знали, про перенесення якого законопроекту йдеться. Про оформлення спадщини. Цей законопроект був прийнятий напередодні парламентських виборів минулого року. Мільйони українських громадян вимагали прийняття цього законопроекту. Люди по селах не можуть оформити спадщину, вони повинні за хати, які коштують 3 копійки, платити тисячі гривень. І тому я вважаю, що парламент має розглянути цей законопроект і дати можливість в першу чергу селянам, малоімущим людям оформляти спадщину. Бо людина все життя в своїй хаті прожила, за свої гроші ту хату побудували, а сьогодні, щоб її переоформити на діда, на бабу, треба по 10, по 20 тисяч платити за послуги і таке інше. Парламент має дати відповідь на це питання. Спадщина має оформлятися в сільрадах, люди повинні менше платити і взагалі не
Дякую. Тому ми...